Мало хто знає, але більшість метеликів не пурхають літній день з квітки на квітку, а ведуть нічний спосіб життя. Совки, від назви нічні сови, це найбільша надродина метеликів, що налічує аж 70 тисяч видів. Уявляєте? Вони часто прилітають на світло або на солодкі приманки, що допомагає вченим ентомологам вивчати цих комах. В одному з попередніх відео я вам показувала совку гамма, яка вважається одним з найнебезпечніших шкідників сільськогосподарських та садових культур. Доросла совка агатова харчується нектаром, а вдень відпочиває на парканах та садовому листі. Совку зубчастокрилу можна спостерігати цілий рік, адже зимують дорослі метелики в підвалах і печерах. Вночі вони живляться нектаром і соком опалих ягід і фруктів. А от їх гусениці їдять листя, верб і тополь. Ви вже помітили, що совки – майстри маскування. Це допомагає їм не стати здобиччю птахів. Але визначити види під силу тільки фахівцям, за що я їм дуже вдячна. На лісових узліссях, галявинах та вирубках можна знайти сіру совку, гусень якої майже всеядна, живиться листям і квітами різноманітних рослин. А зимує вид у вигляді яйця. Ще більше відео про совок та інших представників лускокрилих метеликів дивіться на моєму YouTube каналі.